Як би не було тісно за фортечними мірками, але в кожній оборонній споруді, і в цій так само, знайшлося місце для двох найстрашніших кімнат – в'язниці і катівні. Це вже, звичайно, репліки сучасних майстрів, але колекція меблів, так би мовити, ефектна і, напевне, ефективна. Гільйотина, диби, кліщі, клітки. Лише від вигляду цих механізмів кров холоне. І схоже, що в катів було своєрідне почуття гумору та естетики. Такі маски замовляли в середньовічних ковалів для брехунів-пропагандистів.